І наступна історія про боротьбу незламних людей. З-під Бахмута на Київщину в село Колонщина приїхали тисячі унікальних саджанців дерев, кущів, квітів. Розплідник рослин «ЕКО-КРАЇНА» зумів не лише вижити під окупацією, а й вивіз з найгарячішої точки своїх працівників. Але комфортного житла в них немає. Тож тут розпочали благодійну ініціативу «Купи дерево, а за ці гроші переселенцям збудують дім», розповідає Оксана Михайлова.
Це сакура плакуча. І вона отак от крона розкидається, розлога, квітує навесні дуже-дуже красиво махровими малиновими квітами. І під осінь дає цікаві дуже гібридні персики, абрикоси, щось таке середнє, але дуже ароматне і хрустке.
Сакури всіх видів, бузки, троянди, різні плодові дерева. Усі вони переселенці з Бахмута, як і Тетяна та всі тутешні працівники. Розплідник «ЕКО-КРАЇНА», який тепер у Колонщині, неподалік Києва, має давню історію. В Богданівці на Донеччині його заклали ще в сімдесят п'ятому році батьки Тетяни. десять гектарів, півтори тисячі видів флори. Саме їхніми рослинами озеленювали Донецьк аж до дві тисячі чотирнадцятого. А коли бої трохи стихли, «ЕКО-КРАЇНА» взяла під опіку всю зону АТО.
Мар'їнка, куди ми перші повезли рослини, Красногорівка, Краматорськ, Слов'янськ, Константинівка. Там всі теж дуже-дуже люблять рослини.
Та повномасштабне вторгнення змінило все. Минулої осені там збирали міни.
Вот лежит лепесток.
А сьогодні на їхньому розсаднику поблизу Бахмута точаться бої. Врятувало унікальні рослини те, що кілька років тому вирішили зробити філіал під Києвом. І так поступово вивезли сюди рослини і працівників.
Ми самі їздили, вивозили наших людей звідтіля, з нашого села, і потрошечку, потрошечку брали, скільки могли рослинок. І навіть останні наші люди, які зараз приїхали до нас із Бахмуту, ось найближчими місяцями, то вони теж по пучочку рослин привезли.
Пані Наталя повернулася кілька місяців тому. Прожила під обстрілами рік. Її маму поранило, тож і не витримала.
У меня перед двором прилет был, и осколки и в заборе у меня были, и в огороды поприлетало. Хотела жить там до последнего, как бы дом, понятно, все у меня там было.
Влад приїхав сюди перед повномасштабним вторгненням на практику і залишився. Довго шукав маму, яка потрапила в окупацію, і от нарешті забере її сюди.
Кажу, мамусік, не переживай, хай воно все лишається там, зато ти будеш поруч з нами, і вона теж за це. Ось. Так що, якщо все буде добре, ми дуже сподіваємося, що вона приїде сюди.
Розплідник і садовий центр сьогодні дав роботу і прихисток десятьом переселенцям.
Зараз у нас працюють переселенці не тільки з Бахмуту, але й з Нікополя, з Сумщини, там, де все розбито вщент. І людям треба починати життя спочатку, з нуля.
Аби було де жити, Владислав змайстрував для людей ось таку літню хатину. В кожній секції живуть по двоє, але взимку тут холодно та вогко.
Холодно і незручно, і все, що ми могли, ми зробили, але все ж таки хочеться, щоб люди більш кращі умови могли отримати.
Тим більше, що це люди, які не сидять, склавши руки і чекають, коли їм щось нададуть, а вони роблять все своїми руками.
Тож Владислав шукає всі можливості, щоб за літо збудувати їм гідне житло. Є вже й ділянка. Місцевий житель Іван просто так віддає під забудову дванадцять соток, які купував раніше. Тут підведена електрика, хороша дорога, є сусіди.
Це може бути модульний будинок, може бути каркасний. Головне, щоб швидко і комфортно було. Я розумію, наскільки це важливо для людини, яка все, ну, все втратила або думає, гадає, що все втратила. І в цей розпач отримати допомогу дуже, це, це дуже-дуже допомагає людині якось рухатись далі.
Тож чоловіки шукають благодійників і допомогти збудувати житло може кожен. Для цього треба придбати в розпліднику саджанець яблуні за спеціальною ціною – чотири тисячі гривень. Але за це ви отримуєте сертифікат і незламну бахмутську рослинку. І, вважайте, закладаєте цеглинку в житло для людей.
По-перше, ці кошти йдуть на будівництво будинку для переселенців. По-друге, людина постійно буде бачити свій внесок, тобто яблуня буде рости, вона буде плодоносити, людина, навіть його сім'я буде збирати ці плоди, і вони будуть пам'ятати, що вони зробили такий внесок.
Садовий центр має свою громадську організацію, купують аптечки, ліки і все необхідне українській армії та тим людям, які зараз живуть у самому пеклі війни. Оксана Михайлова, Олексій Євченко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.